3 роки. Саме такий період обіймає свою посаду міський голова Сум Олександр Лисенко. Тепер же підбиває підсумки триріччя. Перше таке болюче для багатьох містян питання – дороги. Їх не ладнали багато років, тепер мер узявся за діло. Аби робити усе якісно, придбали асфальтний завод. Повноцінно він запрацює уже наприкінці червня.
Коли нам казали, що ми його закупимо за 40 мільйонів, то всім повідомляю, що він закуплений за 13,7. Він є сучасним, він є з урахуванням всіх новітніх технологій. Він дає можливість зекономити в 2,5 рази енергоресурси.
Цього року капітальний ремонт зроблять на 23 вулицях міста. Наступного – черга за найбільшими шляхопроводами Сум, як то Харківська та Курський проспект. Пам'ятає міський голова і про тротуари – болюче питання для сумських пішоходів.
В прошлому році виділяли на це 6 мільйонів коштів на капітальний ремонт тротуарних об'єктів, ми виділили 6 мільйонів. То в цьому році ми виділили 20 мільйонів на капітальний ремонт тротуарних об'єктів. Це не враховуючи поточного ремонту.
Згадали і про велосипедистів. На нових тротуарах будуть і обіцяні велодоріжки. Міський голова не залишає поза увагою питання транспорту й тарифів, яке на сьогодні турбує багатьох містян. По всій території України ціну на проїзд підняли давно, Суми трималися до останнього.
І ми приймаємо рішення сьогодні про підняття тарифу. Тобто ми тримали його до останнього. Що стосується оцієї ситуації, то ми обов'язково також будемо її обговорювати. От як сьогодні ми виходимо з питанням по дітях.
Ціну на проїзд для школярів переглянуть у найближчий час. Також збільшується тролейбусний парк. Усе йде до того, аби містяни обирали для свого проїзду комунальний транспорт.
Встановили тариф 4 гривні на маршрутне таксі, виручка в тролейбусному парку збільшилася на 30%. Тобто люди розуміють, що можна проїхати в нашому тролейбусі з придбанням проїзного, який коштує 60 гривень, і це одна поїздка у вас буде, якщо ви два рази їздите в день, одна поїздка 1 гривня. І ми вважаємо також це соціальною пільгою, яку також ми компенсуємо з міського бюджету.
Комфортні умови для пільговиків удосконалять найближчим часом.
Люди будуть мати можливість безкоштовно, пенсіонери, їздити.
Загалом проблеми міста поступово і впевнено вирішують.
Є величезна проблема – це ліфти. І коли ми прийшли до влади, то ми порахували, що десь 700 ліфтів треба капітально відремонтувати. Я не знаю, як раніше їх ремонтували і чому їх так ремонтували, на мою думку, погано, що нам сьогодні треба їх переробляти.
Є капітальний ремонт, це від 3 до 5 років. Є модернізація, це від 7 до 15 років. Тому ми по багатьох ліфтах зараз йдемо в модернізацію. Дійсно, це немаленькі кошти. Але я хочу сказати, що от тільки в цьому році ми запланували відремонтувати 143 ліфти. Це без ОДС. Якщо з ОДС, то буде 200, але це ті 140, на які розроблена проєктна документація і по яких заключені договори. Я думаю, ця цифра буде збільшуватися за рахунок збільшення фінансування, якщо буде порозуміння відповідно від депутатів.
Цього року відремонтують щонайменше 150 ліфтів. Фінансування освіти також йде повним ходом. За бюджетний кошт ремонтуються школи і садочки, відкриваються нові заклади. Не оминає увагу міський голова і медичну галузь.
В місті Суми буде 100% госпітальний округ, і ми готові до того, щоб його зробити на базі нашої першої лікарні і п'ятої лікарні. За урахуванням також Сумської районної лікарні це буде потужний, величезний госпітальний округ.
Обласний центр постійно розвивається, і міський голова обіцяє не оминати увагою жодної з проблем його мешканців.